Привіт, друзі! Сьогодні на огляді на продажу Yamaha N Max, 4 інжекторний, можна сміливо сказати, Максі Скутер на водяному охолодженні в незвичайній комплектації з красивим таким вітровим склом і з багажником для кофра, так як в оригінальній скажімо так, комплектації цих... Доповнень немає, це дуже приємні і скажімо так, дороговартісні штуки. От, ну, Давайте, як завжди, будемо по порядку знайомитися, що він і як він. Так, Задня гума. Гума, на мою думку, стоїть задня ще заводська, Стоїть Dunlop. ScootSmart. Розмір гуми йде. А, так, да, все, все вірно, так як я і думаю. дивіться, 15-го року гума. От, як я і сказав, вона, скоріш за все, відсотки 90 є заводською, так як на скутері 9000 кілометрів пробігу. От, Далі, розмір гуми 130-70-13. От, Скутер з двома амортизаторами, з дисковими гальмами, з передніми з задніми, колеса в оригінальній фарбі залишились 13-го діаметра, вони диск задній гальмівний. Ну, практично без носу на 9 тисяч пробігу, тут абсолютно все новеньке, включно з колодками гальмівними. от Як я і сказав, в комплектації отак продається з ним такий масивний багажник для кофра. Тобто в заводі тут така невеличка дуга стоїть, хто дивився мій попереднє відео, і на неї ви кофрика не почепите. А тут якби така штука. Корисно, далі сидіння оригінальне. Під сидінням. Не знаю навіщо такий тросик іде. До речі, хто хто знає, скажіть, будь ласка, для чого цей тросик. Наскільки я знаю, здається, шоломчик. Шолом здається чіпляти на нього. Наскільки я пам'ятаю, от сюди, можливо, чи ще кудись і шоломчик. Здається, заводської комплектації зеркала є. Скутер у нас 2015 року випуску. Нагадую, задня гума також 15-го. Ну і хто розуміє, про що я кажу, дивіться в кінці цього огляду відео на стан варіаторів і все зрозумієте. Так, далі. А, скутер в оригінальній білій перламутровій фарбі, ліва частина без єдиної подряпинки, без дефектів взагалі. А варіатори в кінці подивитись, що там у нас. Є бокові підножки, точніше, підножки для пасажира є, є бокова підножка. А далі тут така невеличка подряпинка зліва, а в загальному так. Сказати, то скутер взагалі виглядає як новий, в оригінальній фарбі, нічого фарбованого тут взагалі немає. Колеса, вилка, пластик, все оригінал. От е, Далі йдемо бак. Подивимось. Бак чистенький, без питань. На кришечки рік. На кришечки рік не вказано. Так, ключик Ключик один. І невеличкий тут у нас бардачок, тут такий фейковий він. От. Ще, що незвичайно, ще я ні разу не зустрічав, це от таку розпорочку. Ендюренс, я так розумію, це для кріплення всяких гаджетів. Тут у нас прикріплена зарядочка. От так воно виглядає, красиво все зроблено. До речі, можна кріплення для телефона. Поставити і так далі. Так, стан ручок, дивіться, кому цікаво. Тут все супер, так, далі. Пробігу 9096 кілометрів. От є на приборочці от така, така коцка, бачите? От. Таке пошкодження, зверху воно. Взагалі, в принципі, не відчувається, але бачите, от, як показати от такий павучок невеличкий. Коротше, я не знаю, чи можна було сюди достати, але чимось вдарений трошечки, бачите, от такий незначний дефект є. Ну і саме, на мою думку, цікаве в цьому скутері це вітрове скло, яке коштує гарних грошей, немалих, з от таким. Кріпленням металевим, бачите, високі стоїть дві таких дуги. І, до речі, воно гарненьке, чистеньке, прозоре і оригінальне. От на NMAX. Красиве таке скло. Високе. Ну і звичайно ж дуже-дуже симпатично виглядає. Так, передня гума стоїть мішелін. Так, по протектору. Протектор відсотків 50-70. Диск передній взагалі практично без зносу, без дефектів, без питань. Скутер у нас з системою АБС з гідравлічною вилкою. Так, Тут у нас, як я й сказав, ніде подряпин абсолютно немає. Передній розмір гуми 110х70х13, такі красиві в такому симпатичному дизайні колеса Так, йдемо далі тут також немає ніяких ні подряпин, ні дефектів нічого ані отут є дивіться бачите така незначна неглибока є Ось такий колір перламутровий, красивий Гарно виглядає, тим більше фарба оригінальна, тут у нас радіатор для охолодження ну і все як завжди в чудовому стані, права частина також без подряпин Чистенько, тихенько, ідеально працює двигун. Цей працює також. ну Одним словом, красивий скутер з LED-оптикою такою красивою, гарно до скла пасують габарити, габаритні вогні, ну, в загальному такий красивий. Мені Макс дуже подобається. А ты конечно на эти диты. Так, а мы прокатаемся на іншому скутерочку. Так збоку він виглядає звичайно дуже симпатично. Взагалі мені Benmax по дизайну дуже до вподоби. Allah Взагалі N-Max виглядає по дизайну ну, дуже шикарно і скажімо так, має вигляд такий так, презентабельний. Ну, і тим більше він один із комфортних скутерочків. так що Кому до вподоби, контакти вказані під відео, телефонуйте. Хто хоче подивитися Тест Драйв також внизу посилання на нього і посилання на телеграм -каналу. канал з асортиментом. Дивіться. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Показую стан варіаторів у Yamaha Nmax. Nmax у нас з пробігом всього все 9000 кілометрів. Дивіться, кришка варіаторна, навіть без слідів, скажімо так, з носу ремня, все чистеньке, все ідеальне. От у нас тарілка варіатора. В ідеальному стані взагалі. Так, далі варіатор передній. Дивіться, як новеньке все. ну Тим більше 9000 для кубатурного скутера це абсолютно нічого, дивіться, ніде. Ну, новенький варік, новенька тарілка. От дивіться, це у нас. Тарілка варіатора переднього з направляючими. Так далі, Ролики також в чудовому стані. Десь там тільки на одному є невеличкий знос. От Варіатор, дивіться, також колодки. Все в чудовому стані. Чистенький, новенький і виглядає він як новий взагалі. От Далі ремінь також оригінальний Yamaha 2 dp і також в стані нового ремінчик взагалі. Все супер. І ще я хотів показати навіть фільтр. от Nmax у нас 15-го року випуску, і я його розібрав. Дивіться, який фільтр ідеальненький в принципі. І що мені саме цікаво було, це те, що фільтр у нас також 15-го року. Тобто на ньому, я так розумію, в рік покупки наїздили 9 тисяч км і після того не каталися, так як фільтр. 15-го року був би фільтр 18-го, там чи свіжіший, було б якби зрозуміло. А так новий апарат.